Нехай кожен українець має можливість обрати того кандидата в президенти, якому він довіряє, а більшість України мали б можливість побудувати чесну, прозору, проєвропейську, проукраїнську владу, яка зможе продемонструвати, що вже через рік, через два країна абсолютно зміниться. Бо як ми можемо перемогти Крим? Кров'ю? Пострілами? Збройним нападом? Ні. Ми маємо її перемогти економічно. Щоб ж мешканець, який живе на кордоні в Херсонської області, жив так, щоб кримчані йому заздрили. Щоб його рівень заробітної плати, його рівень можливості подорожувати по Європах, його рівень доходу, інвестиційного клімату, захисту особисто його, а не міфічної держави, викликав заздрість і бажання, що ж ми наробили в Криму? Куди ж ми пішли? На яку ми проросійську пропаганду купилися на цю брехню? І як ми так зробимо спільними зусиллями, як ми побудуємо заможну, чесну, незалежну, суверенну державу, ми переможемо. Старої, корумпованої, кримінальної, гнітючої України вже немає. Люди відкинули її в минуле.